Ми вже з тобою спілкувалися про атмологію, про співзалежні відносини, кармічні відносини. І чи можна працювати з фінансами в сім'ї, саме в атмології або в психології? Яким чином ніби людина робить оці бар'єри, через які не приходять фінанси або в сім'ю, або конкретно до неї? Як вона з цим може працювати?
Гроші – це така сама енергія, так, і, в принципі, вона не відрізняється ні від життєвої енергії, яка нам дає дихати, та це все теж певні наші ресурси. Є таке поняття, як фінансовий потік, є фінансова платформа кожної людини. Багато чого нам приходить з нами, як, ну, можна сказати, на рівні кармічному. Та?
І від нашого роду.
І рід, та, і що там напрацьовано в минулих життях. Тобто, насправді, на фінанси це сильно впливає. Але в більшості ми якраз то приходимо з досить непоганими показниками, але ми їх не можемо реалізовувати через те, що це залежить від об'єму енергії, яку ми можемо все в собі містити і в собі опрацювати. Зараз спробую це перенести, знаєш, на практику. Тобто наші «хочу» це теж про те, яку енергію я можу в себе вмістити. І якщо людина хоче мало, або взагалі нічого не хоче, то відповідно до того і відкривається її фінансовий потік. Якщо людина хоче надто багато, знаєш, коли це якась така на рівні марення і якоїсь такої ілюзії, там, яхту мені, та, там, мільйонера мені, то та, є люди, якась обмежена кількість, які реально мають під це об'єм. Але тут має бути оця золота середина, де я потрошечки піднімаю свої «хочу». Але дуже важливо оці «хочу» мати, тому що там я збільшую потрошечки свій дозвіл внутрішній, мої «хочу» збільшуються, відповідно збільшується мій фінансовий потік. Але є ще поняття фінансової платформи, тобто це така чаша, на якій цей потік тримається. І от якраз у нас часто потік є, а втримати ми не вміємо. Тобто платформа слабка, розумієш? І там багато і про внутрішні якості людини.
З яких намірів людина щось робить в своєму житті. Тобто вона, наприклад, заробляє гроші, і вона це робить заради грошей чи за гроші. Мені дуже подобається ця фраза. Та? Я роблю за гроші, але не заради грошей.
Угу.
Бо коли відбувається оце заради грошей, тобто фіксація, знаєш, ми в центр ставимо гроші, там якесь як звуження відбувається. Знаєш, от, чи звуження потоку, чи ця платформа стає така трошки хитка фінансова. Тобто відбуваються якісь такі процеси, що ми ніби настільки зациклені на грошах, що оцього обміну правильного, енергетичного, та, того фінансового немає. Часто люди просто збирають або витрачають і потім починають жаліти, що вони витратили. Тобто ти ніби це зробив для себе, замість того, щоб збільшити в собі ту кількість енергії, ти тим жалінням, недозволом, та, там, для чого я це зробила, ти хлоп і енергопотік закрив. І ти в тому місці не розширився. Ти в тому місці навпаки звузився, тому що ти собі дозволив, ще й себе звинуватив, що ти собі це дозволив. І тому важливо піднімати оці хочу потрошечки, щоб це не було, знаєш, такого ефекту стресу.
Угу.
<laughs> Ну, бо людина, блін, там залізла, не знаю, в кредити, вона, о Боже, для чого я це зробила, потім це почуття провини. Ну, оце всі історія.
Має бути легкість.
Має бути легкість, тому потрошки піднімається оце хочу. Але на хочу все-таки виділяється енергія. От.
Це для збільшення потоку, а для цього фундаменту що робити?
Це для збільшення. Для фундаменту це напрацьовування якостей. Тобто, на чому ми стоїмо? Це особистість, розумієш, яка є, вона володіє, наприклад, мудрістю, та, тим, як я реалізовую далі ті фінанси, відповідальністю. Тобто, якщо я не готова взяти на себе достатньо високу відповідальність, мені ніхто не виділить великі гроші. Розумієш, на дорослість виділяються гроші. Маленьким дітям маленькі гроші. І для того, щоб тобі приходила достойна кількість грошей, достатня і достойна, та, от на достойне життя, для того має бути ця доросла позиція. А доросла позиція виховується через роботу внутрішню над собою, та, коли ми забираємо звинувачення когось, образи, претензії. Ну, тобто це цілий пласт. Тобто гроші, по суті, вони просто як екран того, що всередині тебе відбувається.
І тому тут якості оці напрацьовуються: відповідальність, мудрість, чесність. Є люди, які обманюють і заробляють, крадуть, наприклад. Та? І нам от здається, то це ж такі ці старі переконання, гроші приходять тільки нечесним шляхом. Але, слава Богу, ми зараз же ж бачимо в реальності, це ж не так. Купа людей, та, які запускають якісь цікаві стартапи, <clears throat> освітні продукти, рекламу, маркетинг, неважливо що, просто якісь продукти виготовлюють і мають справді класний грошовий потік. Тобто вже нема такого, як колись нам здавалося, та, що треба вкрасти, щоб щось мати. Тоді, та, напевно, це так було. Але ті, які крадуть, вони ж потім на себе навішують відповідно, та, і кармічні всякі речі, і, знаєш, часто вони навіть їм і не приносять того щастя і задоволення. Тому кількість нулів – це взагалі не гарантія нічого. Така класна була дослідження, що багатою людиною, мені здається, в Америці вже може вважатися та, яка має 120 тисяч доларів в рік.
Угу.
А це 10 тисяч доларів в місяць. Тобто, <clears throat> коли ми говоримо про мільйони, а це десь таке, та ні, то точно не про мене. Та? А коли ти розумієш 10 тисяч доларів в місяць, та це багато. Та, це багато. Але якщо ти ставиш собі оці поступові, а спочатку 1000 доларів, потім 2000 доларів, ну ти ж і під то розвиваєш себе. Тому що, знову ж таки, про платформу мають бути якості, ти маєш розвивати себе, свою особистість, свою свідомість для того, щоб це втримати.
Ну, якщо людина розвиває особистість, свідомість, а фінанси не приходять, на що це вказує?
Або хочу, немає отих істинних, дозволу якогось внутрішнього, та щось мати, чимось володіти. Можуть бути програми. От іменно ті обмежуючі програми з роду, душі, тобто оці всі речі, вони так само дуже потік звужують.
Ну, а може бути таке, що людина приходить в цей світ вже з програмою, що вона не має мати грошей, тобто в неї такий досвід душі саме запланований, що вона має це життя прожити на мінімалках.
Може бути все, що завгодно. Ну, от я так тобі можу сказати. Може бути все, що завгодно. Може і так. В більшості все одно даються людині показники для того, щоб вона все-таки фізично могла жити на якомусь, ну, достатньому рівні. Тобто, щоб можна було поїсти, десь жити, бути в безпеці. Ну, це ми говоримо вже якісь. Тобто, таке, щоб прям було прописано безхатьківство, може бути. Але це ж може бути просто один з варіантів розвитку реальності.
Ми ж все одно приходимо, ми маємо хоча б дві гілки реальності. Хоча б. Це якщо ми проштрафилися десь, так? <laughs> Так то більше. Ну, а коли зовсім проштрафилася душа, то їй мало дають виборів. Та? Чим більше виборів, тим це краще. Тому та, одна з гілок реальності може бути така, що душа зробила якусь низку, не душа, особистість зробила низку неправильних виборів, і вона має такий наслідок.
І що треба тоді робити цій душі, щоб вона змінила вектор і стала багатою?
Розвиватися.
Ну, а якщо все ж таки розвиток іде, а не приходять фінанси?
Значить, десь розвиток іде недостатньо.
Не так. Щось не то робиться.
Так, щось не то робиться. Буває, теж я з такого особистого можу досвіду сказати, буває, що людині дається саме якийсь об'єм тих фінансів, грошей для того, щоб людина була в пошуку і розвивалася. Ну, бувають такі показники, що...
Я за це чула, що якщо людині дається вже фінанси, то вона розслабляється і розвиток припиняється.
Так,
А так фінансів мало, і людина ніби постійно щось хоче, вона розвивається, прагне, і розвиток тоді йде.
так, в пошуку.
І деяким людям краще все ж таки мало фінансів мати заради того, щоб розвиток далі йшов.
Так. Але тут теж оця наша така, знаєш, пастка розуму. Що таке мало фінансів, що таке багато фінансів?
Ну, тому що є бажання, які ти не можеш реалізувати саме через фінанси.
Звідки ті бажання? Може, це не істинні бажання? Може, насправді воно...
Ну, я це також вже чула за це, що може бути не істинні, але якщо в людини з самого дитинства є бажання подорожувати, і вона реально кайфує від тих подорожей, і вона не може собі цього дозволити в житті своєму.
Угу.
І йде такий дисонанс, що людина починає страждати із-за того, що вона не може це зробити, а тільки вона хоча б трошечки десь виїжджає за місто, оце одразу щастя, я виїхала, класно, все ж таки вона відчуває, що життя триває. І виходить таке якесь образа на світ, а чому так? Чому далось бажання подорожей, а фінансів на це немає?
Угу. Я тобі зі свого персонального можу сказати, та, досвіду. Я теж оце подорожі, подорожі, хочу подорожі. І не так давно я собі чесно просто почала дивитися на це. Я можу собі дозволити подорожі? Ну, наприклад, там сісти на автобус, як люди їздять, та, на 3 дня поїхати кудись, походити бігом, бігом, бігом по якимось містам і приїхати назад. Це не є дорого, і я собі можу дозволити.
І завжди могла дозволити, скільки б в мене не було зарплати, якщо так чесно, я би відкладала там в якійсь мінімальній сумі грошей, я би могла собі дозволити. Але питання в тому, що виявляється, я хочу комфортного. Я не хочу на автобусі, я не хочу 3 дня бігом-бігом в жарі, в жарі і цей.
Комфортно, хочеться там. Так. Так.
А я хочу гарний готель. І у мене таке питання.
Так, для цього потрібно більші фінанси.
Але ти ж можеш подорожувати. Розумієш? В тебе є на це можливість, але ти на це не дивишся як на можливість, а дивишся як на дефіцит, що я не можу собі дозволити от якогось там рівня. Розумієш? Але ж ти маєш цю можливість. Отак чесно, якщо подивитися. Ну, плюс там, наприклад, я собі порахувала, скільки грошей я кожен місяць вкладаю в навчання. Тобто, якщо я вкладаю в навчання таку вартість, я можу собі дозволити замість того навчання, умовно, подорожувати. Але в моїх пріоритетах, я так відчуваю, стоїть на першому місці навчання на даному етапі мого життя. І так, це не означає, що мені тоді хочеться, щоб на все було, і на подорожі, але воно приходить ніби поступово. Тобто, якщо ти хочеш подорожувати, значить бери, будь добра, та, сідай на автобус <laughs> за невеличку суму грошей і їдь. Без дітей, да, ну, на вікенд можна та і без дітей з'їздити. Ну, ти можеш виконати своє? Можеш. Але ти цього не робиш. Знаєш? І тоді ми питаємо себе, ну, так, дозволь собі.
А не робиш, тому що, знову ж таки, діти. Іде, знову ж таки, звинувачення себе, діти ж не їдуть, а я як мама маю їх возити.
Що я роблю? Впадаю в жертвочку.
Так. І виходить, що
Я така бідна нещасна, грошей не дали, ще й ті діти. І сидиш з тою жертвочкою своєю в обнімочку, і все.
і сидиш в жертві, так. Як виходити звідси?
Але це легко вирішують. От взяти, визнати, що я сиджу зараз в жертві, діти тут ні до чого.
Ну, тобто просто забити на дітей, сказати, хай діти собі сидять і їхати?
Ну, на 3 дні, так. Ну, вони і не кайфануть від того насправді, тому що...
Жіночки всі почули, що треба робити з дітьми, <laughs> коли хочете подорожі.
Так. Ну, а що? Насправді, дивись, я от, в принципі, бачу по своїй дитині. Ну, йому не цікаво такого роду подорожі, як мені цікаво. Для чого я буду мучити свою дитину, але і себе обмежувати в тому? Сіла на автобус, поїхала 3 дні, побігала, кайфанула, повернулася задоволена мама додому. Супер! І грошей небагато, і дитині нормально. Тобто оце все, що починають, ой, нема з ким лишити, то все відмазки. Часто тобі скажу, вже можу з досвіду і як психолог сказати, і як мама. Було би істинне бажання, знайдеться все. От якщо немає до сих пір цього, значить, десь ти ще себе обманюєш. Десь ти ще вибираєш перебувати в стані жертви.
Це про те, що нам насправді дано достатньо. Нам дано достатньо. Так, коли ми позбуваємося програм, переконань, от воно полегшується. Тобто все-таки потік збільшується. Над тим все одно важливо працювати, тому що це дуже важлива енергія, яка, ну, багато чого показує.
Тоді як збільшити свої бажання? Як дозволити собі бажати більше?
Угу.
Ось так.
Починати потрошки.
Бо я знаю, що багато жінок живуть в такому стані, що вони настільки багато себе обмежували, що вони вже розівчилися мріяти, і вони взагалі ну, ніби втратили віру в те, що їхні бажання можуть виконуватися.
Так. Потрошки починати. Тобто тут важливо, знаєш, не відразу, як ми оце карти бажання робили колись, це прям стрес, мені здається, був насправді повирізати там, не знаю, порше <laughs> будинків, катерів, і так, на що воно треба? Та? Ну, потім ти починаєш думати, вже коли ти усвідомлений. <clears throat> Починаєш потрошки. Тобто класно хоча б 5 бажань собі зафіксувати. І таких дуже реальних, ну, наприклад, там якесь платтячко, та, якусь косметологічну, як це називається, процедурку, та, поїхати на одну нічку в якесь гарне там, місце, та, в ліс, побути самі.
Процедуру.
Щось простеньке, яке не вартує насправді великих грошей, але ти це собі фіксуєш, і в 99% воно відбувається.
Я ще чула такий метод, дуже цікавий, дуже простий. Ніби як привчити свій розум до того, щоб він думав, що в нього його мрії збуваються. Просто от, наприклад, я зараз захотіла кави. Я кажу, в мене бажання кави. Я пішла собі, зробила каву і кажу собі: вау, мої бажання здійснюються.
Клас.
Потім ідеш там по вулиці і думаєш, які в мене зараз може бути бажання. Наприклад, зайти купити собі маленьку якусь там цікаву штучку, яка мені радість принесе. Зайшла, купила і одразу кажеш своєму розуму: моє бажання здійснилося. І так на протязі дня дуже-дуже багато загадувати таких бажань маленьких, щоб просто привчити розум до того, що конкретно моє бажання здійснюється.
Гарно. Угу. Дуже-дуже гарно. Ну, клас, клас.
Так.
Прям мені відгукнулося, супер. Та, от воно, і знаєш, оце дуже важливо справді себе фіксувати на цьому. Ти дуже вірно це сказала, тому що ми ніби зробили, а знецінив розум це відразу, І все. І ніби, знаєш, для чого далі чогось хотіти, якщо воно все одно рано чи пізно, частіше рано, <laughs> зазнецінюється. І от та, потрошки, потрошки піднімати оцю свою...
Ми перестаємо взагалі бачити ці дари світу, що кожен день нам даються.
Так. Ну, от оце про перебування в тут і зараз. Знаєш, коли ми справді цінуємо і на тому фіксуємося, от що є. Знаєш, у мене останнім часом я це теж практикую, і я себе відловлюю на стані щастя, що ти собі можеш просто зараз посидіти в тиші і попити кави.
Та я також це роблю.
Угу. І ти розумієш, Господи, для стану щастя
Настільки мало треба насправді.
і все, і в тебе день задається, і в тебе от все складається найкращим чином. А оце прагнення, знаєш, до якихось отих ілюзорних висот, нав'язання, я не кажу не хотіти. Я не кажу, що не потрібні порше, <laughs> да, якісь будинки і так далі. Потрібно. Але коли ми це створюємо в стрес, да, тобто ми в тій точці створюємо напругу. Чому? Тому що ми насправді внутрішньо або цього не хочемо, істинне я, та, наше, або ми ще не готові енергетично, ємкість ще не готова. І ми тоді в стресі перебуваючи, прагнучи до того, а от вона змогла. Їй 23, вона вже заробила, а мені вже 40, а я ото сижу. Взагалі не варто порівнювати, та? Тут вже це, я думаю, всі розуміють. Але, значить, працюємо на енергоємкість. Значить, розширяємо свою сковорідку, <laughs> значить, ми потрошки більше хотіти.
Які методи є розширення цієї сковорідки?
Оце про хочу. Оце про це хочу. Потрошки допускати ту думку, фіксувати себе на тому, що воно є в мені. І знаєш що, забирати оце мислення дефіциту. Тому що коли ми щось отримали, це знецінили, і у нас далі включається дефіцит. І ми на тому дефіциті фіксуємося. Мені ще треба, мені... Та ти від там того ще достатньо не отримала задоволення, не навчилась фіксуватися на тому ще. А тобі ж, тобто оцей, але ти знаєш, що нам оце мислення дефіциту теж нав'язують суспільство. Тобто реклама, маркетинг, оце таке потреблятство, знаєш, яке зараз нав'язується, воно буквально в нас нарощує оцей стан дефіциту постійно, а нам важливо себе ніби повертати.
До речі, ти так за це сказала, одразу згадала за книгу Джон Кехо «Квантовий воїн». Він дуже гарно це описав, коли він поїхав якусь там глубінку писати книгу, і в нього взагалі не було грошей. І яким чином він взращував в собі оце відчуття недефіциту. В нього, наприклад, не було що їсти, але в нього було гроздь винограду. Маленька одна там і все. І він, як говорив до свого розуму: "Вау, я такий багатий, у мене аж така велика тарілка з величезним кількістю винограду". Потім він йшов на поле і казав: "Дивіться, яка краса, скільки тут квітів, наскільки багатий світ". І він постійно був в цьому багатстві, він перебував в багатстві.
Угу.
І він постійно говорив собі афірмації, наскільки він багатий, наскільки в нього багато всього, наскільки він успішний. Іноді зрозуміло, що його розум бунтував і казав, що ти таке говориш, ти ж нічого не маєш, ти взагалі як бомж тут живеш, а не маєш що їсти. Але він просто слухав ці думки, пропускав їх, що ну так, є так це. І далі продовжував говорити ці афірмації собі. І потім одної ночі йому приснилося, що він має конкретно зробити далі, щоб вийти з цього стану.
Угу.
І прийшла думка, що він має піти в найближчу бібліотеку і створити такий ніби як навчання для людей, як вони мають реалізовувати свої мрії, як вони мають, ну, що вони мають робити. І він справді раніше пішов в бібліотеку, там зробив свій перший тренінг. І потім пройшло дуже мало часу, коли люди почали йому платити шалені гроші за його тренінги, він почав продавати цю книгу, і він став реально багатою людиною. А все починалося з таких дуже малесеньких кроків, коли він, ну, можна сказати, обманював себе, казав своєму розуму, що в мене все є.
Угу. Так, ну тому що оцей дефіцит — це якраз з розуму воно йде. Ми коли в індивідуальних консультаціях оце досліджуємо, знаєш, конкретну ситуацію, там дуже чітко випливає, знаєш, це причинно-наслідковий зв'язок, звідки той дефіцит, чому мені вигідно до сих пір в ньому бути, що мене не пускає. Тобто, ну, це програми. І іноді бувають такі ситуації, що в роду було багато там бідних людей, наприклад, та? І ти ніби по накатаній починаєш підтримувати ту саму програму. Хоча вже є все для того, щоб себе не почувати бідними. Та? В нас вдосталь їжі, нам не потрібно вже там в лісі її десь вполювати, в нас є, ну, нехай зі світлом, бачите, такі проблеми, але воно є, <laughs> як би там не було, в нас є вода з крану, тобто, а тоді, там ті часи того не було. І оцей стан дефіциту тоді, він був об'єктивним. А зараз це не об'єктивно те, що ми відчуваємо цей дефіцит, але ми ніби по накатаній у цій звичці до сих пір це відчуваємо. І нам важливо себе повертати в реальність. Тобто казати, ну, чого зараз тобі бракує, що ти почуваєш себе нещасним.
Альона, дуже дякую, що ти поділилась інформацією, стільки всього цікавого нам розказала. І, друзі, всі ссылки на соцмережі будуть внизу в коментарях відео. І якщо вас щось зацікавило, якісь є питання до Альони або до мене, ви можете їх писати в коментарях, і потім ми можемо ще одне відео для вас зробити з відповідями на ці питання.
Так, я дуже дякую всім, хто подивився нас, послухав. Знаєте, в будь-якому духовному розвитку, саморозвитку, там дуже багато поверхів, дуже багато кімнаток, тому, повірте, ви коли з собою зацікавитеся, от справді стати для себе тою цінністю, яку хочеться зі всіх граней <laughs> обдивлятися, вивчати, вам стане надзвичайно цікаво і з собою, і в житті своєму, і з вами буде цікаво, класно, легко. Тому розвивайтеся, це, напевно, найкращий вклад в себе, який ви можете зробити.
Дякую і до зустрічі.
Дякую.